У Волинській обласній клінічній лікарні торік здійснили тридцять одну трансплантацію органів, пересадили двадцять вісім нирок, печінку та два серця. За рік отримали сім згод на донорство від родичів померлого, розповіла Суспільному трансплант-координаторка медзакладу Тетяна Мигалега. Три тижні живе з пересадженою ниркою Василь Матейчик з Седлища Камінь-Каширського району. Чоловікові сорок п'ять.
Поставили діагноз мені в вісімнадцятому році, хронічний гломерулонефрит. І оце з цього часу я лікувався до двадцять другого, а потім мене перевели на діаліз. На діалізі я був десь до грудня, і в грудні двадцять восьмого числа мені зробили операцію. Їздив на Маневичі, сорок п'ять кілометрів мені треба було добиратися. Ввечері вже лягав спати десь годин вісім. І лікар дзвонить до мене, каже, різдвяний вам подарунок, каже, ще один донор є, приїжджайте. Бо ще трошки болить після операції, ще нема сили такої, як було. Але я думаю, що з часом вона наладиться. Хочу подякувати в першу чергу донору і його рідні, що вони погодилися на такий складний для їх крок.
Донором для Василя став п'ятдесятирічний чоловік. Після констатації смерті мозку родичі дали згоду на забір органів для проведення трансплантації, розповів Суспільному завідувач відділення трансплантології органів Богдан Степан.
Ми дивимося, наскільки адекватне і достатнє кровопостачання трансплантату.
Нині Василь готується до виписки. Стан пацієнта задовільний, каже лікар Ерік Свіржевський.
Трансплантована нирка працює задовільно, нарікань або якихось зауважень з нашої сторони немає. Коригуємо тільки рівень імуносупресії і проводимо профілактику. Знаходиться під спостереженням, він буде приїжджати до нас, він має контролювати чіткий прийом препаратів, мінімум інфекційних якихось осередників. Певний період ще зберігається дієта така, як на діалізна, але з часом і від тої можна відходити.
Крім Василя Матейчика, ще трьом пацієнтам трансплантували органи від п'ятдесятирічного донора, якому констатували смерть мозку, продовжує трансплантолог Богдан Степан.
Виконано на базі нашої лікарні пересадку печінки, серця і двох нирок. Серце пересаджено пацієнтці, яка була на листу очікування в інституті серця. Це сорокашестирічна жінка, в якої була складна серцева патологія. Печінка, реципієнт мали захворювання печінки, цироз, доступні методи консервативної терапії були вичерпані. Людина перебувала на листу очікування. Операція була виконана за допомогою лікарів першого територіального медичного об'єднання Львова і нашої команди. Це все робилося одномоментно, тобто були залучені досить великі бригади.
Кількість трансплантацій на Волині, каже трансплант-координаторка Тетяна Мигалега, щороку зростає. Зараз у листі очікування орієнтовно шістдесят пацієнтів.
З кожним роком люди все більше і більше дають згод, і це насправді дуже тішить, тому що пацієнти з листа очікування – це єдиний їх шанс – трупна трансплантація, трупний орган.
Зі слів Тетяни Мигалеги, торік тридцять волинян написали згоду на посмертне донорство. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.